Дуже часто чую, що реклама на Etsy не працює і зовсім неефективна, лише зжирає бюджет, а продажів немає. Але в мене є дещо інша точка зору, про що і хочу поговорити далі. Тому дивіться це відео, щоб визначитись з тим, які лістинги все ж таки ставити на рекламу, щоб отримувати найбільшу віддачу від рекламних витрат, та сформулювати для себе оптимальну рекламну стратегію. А для того, щоб і надалі отримувати корисну інформацію про роботу на Etsy, не забудьте підписатись на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Отже, мене звуть Вікторія Жидок, всіх вітаю, дякую, що дивитесь україномовний канал. Я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові, а також розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Ну, можу назвати е, як мінімум дві причини, чому нам все ж таки варто підключати внутрішню рекламу Etsy Ads. По-перше, платне просування завжди має миттєвий результат в порівнянні з органічним просуванням. Маю на увазі, що нові лістинги, які ви одразу після виставлення ставите на рекламу, індексуються алгоритмом набагато швидше, ніж по органіці. Тобто рекламна кампанія підсилює ваше S E O-просування по органіці і ваші лістинги швидше опиняться на перших сторінках пошуку Etsy. По-друге, окрім просування, реклама – це також потужний інструмент для аналізу ключових слів, по яким вас показує Etsy в пошуку. Це дає можливість вже на початковому етапі за результатами рекламної кампанії виявити можливі прогалини в S E O, ну, наприклад, виключити нерелевантні теги та ввести необхідні корективи щодо покращення S E O. Це, до речі, важливо та дуже допомагає в подальшій роботі. Ну і по-третє, реклама дуже важливий інструмент саме зараз, коли ми з вами маємо справу з персоналізованою видачею для покупців. Ніхто з нас не може точно визначити, як же сам працює саме пошукова видача, і ми вплинути на це, на жаль, не можемо. Але якщо ми додаємо свої лістинги на рекламу, то ми даємо їм шанс все ж таки бути поміченими нашими потенційними покупцями. Таким чином, для мене це дійсно відчутні переваги. Але зрозуміло, що це все дуже індивідуально і так само, як з ціноутворенням, у кожного своя історія. Але головною функцією реклами все ж таки є спонукання потенційних клієнтів до покупки рекламованих товарів, тобто продаж. І тут постає декілька питань, як перевірити, що рекламна кампанія є ефективною та яким повинен бути рекламний бюджет для ефективного просування. Ефективність вашої рекламної кампанії буде залежати від конкретної рекламної стратегії, яку ви оберете для себе. При цьому рекламна стратегія може змінюватись з часом в залежності від ваших цілей.
В цілому є декілька рекламних стратегій, які можна використовувати. І перша стратегія добре підходить для початку. Тобто, коли ви вперше запускаєте кампанію в Etsy Ads, можна спробувати рекламувати спочатку всі ваші активні оголошення. Такий підхід допоможе надати алгоритму адаптивної реклами найточніші дані про те, як покупці взаємодіють з вашим магазином, та визначити лістинги, які працюють краще інших по рекламі. Ну, із мінусів тут це те, що ваш початковий бюджет має бути більшим на початку, в залежності від кількості товарів в магазині. Друга стратегія спрацює, якщо ви маєте обмежений рекламний бюджет. Тут гарною відправною точкою може стати просування тільки тих товарів, що вже і так гарно продаються та мають гарну видимість. Оскільки ці продукти вже е, залучають людей до вашого магазину, є велика ймовірність е, того, що вони будуть добре працювати, коли ви будете рекламувати їх для абсолютно нової групи потенційних покупців. Тут також велике значення буде мати, якщо ви підключите рекламу на товари-бестселери, якщо є в вашому магазині такі, це підсилить сприймання цих товарів і залучить набагато більше нових покупців, які беззаперечно з легкістю будуть купувати бестселери. Третій варіант підійде тоді, коли ваша рекламна кампанія Etsy Ads вже триває щонайменше місяць. В цьому випадку ви зможете оптимізувати свою платну рекламу, виходячи з ефективності. Це можна зробити, використовуючи значення показника R O A S, про які ми вже з вами говорили раніше. Якщо ваш показник R O A S для лістингу знаходиться на рівні два і вісім та вище, то це гарна ознака того, що ваше оголошення працює добре та є прибутковим. Чи можемо ми впливати на цей показник? Ну, в принципі, так, це реально. Необхідно періодично аналізувати статистику по рекламним оголошенням, щоб вчасно перерозподілити бюджет на ті лістинги, які краще продаються по рекламі. Четверта стратегія – це просування ваших нових лістингів. Ну, тут ще раз скажу, що це чудовий спосіб покращити вашу позицію в органічному пошуку на Etsy. В цьому випадку ви можете провести експеримент, щоб швидше дізнатися, які товари є найбільш привабливими для покупців та які товари конвертуються з найбільшою швидкістю. Я наразі постійно використовую третю та четверту стратегію, тобто орієнтуюсь на показник R O A S та просуваю нові лістинги. Дивлюсь, як вони працюють, ну, щонайменше протягом двох тижнів, а потім роблю коригування. Деякі лістинги виключаю з реклами, а деякі залишаю. Буду дуже вдячна, якщо і ви напишете в коментарях, якою стратегією користуєтесь саме ви.
Ну і в принципі основні моменти ми з вами розібрали. Залишилось єдине, але важливо, Etsy дуже не любить, коли ви вимикаєте рекламу, тобто взагалі припиняєте фінансування. Одразу буде відчутний спад по всіх показниках магазину. Навіть е, зменшення рекламного бюджету може на деякий час просадити ваш магазин. Etsy буде старатись, щоб ви зрозуміли, що без платного просування вам ніяк. Тому дуже обережно коригуйте рекламні бюджети. А якщо у вас залишились питання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях, продовжимо обговорення там. А також бажаю всім обрати ефективну рекламну стратегію, яка буде приносити вам постійний прибуток.